Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Палкий щирий привіт всім шанувальникам гумору. Сьогодні у вас в гостях гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб «Побрехеньки». Побрехеньки, ось так. Ну, згідно нашого головного девізу, одного з головних девізів нашої передачі гумористичної, жартуємо, мудруємо, містом мандруємо, ми сьогодні примандрували. Тож дозвольте вам сказати, де ми будемо засідати. Сьогодні ми засідаємо у симпатичному затишному кафе «Мета», яке розташоване у Житомирі, вулиця Івана Кочерги, 5В. Ну, це житомиряни знають це місце, це у дворі тут за бувшим дитячим світом. Отже, ну, сьогодні засідати ми будемо у кафе, а зараз стоїмо ось на вулиці, весна, і ми починаємо наше коло побрехеночок. Отож, весна, дівчина в парку іде, сіла на лавочку, сидить. Іде бомж, підсів, сів до неї і рухається до неї, штовхає, та відсунулася. Він знову штовхає її, так підштовхує до неї, тулиться, вона відсунулася, він голову її на плече, вона: що ви собі дозволяєте, що це таке? Я чесна дівчина. Чесна дівчина. Сама сіла на мою постіль і каже, чесна дівчина.
Біля кафе «Мета» зустрічаються дві подружки. Одна питає, каже: а чого ти така грустна, що случилось? Та от, каже, чоловік пішов, подарив мені розу і сказав, вернеться, як роза зав'яне. О, каже, це так романтично. Да, романтично, но роза то пластмасова.
А этой серии казуса, подходя сюда, я видел такой большой столб фонарный. Объявление на столбе большими буквами написано: «Куплю квартиру в этом доме».
Ой, діду, зараз весна, чудово, чуєш, позич мені, ну, 100 гривень. Ага, звісно, Юрчику, будь ласка, а в кого?
Ех, Вадік, зараз весна, чуєш?
Знаєте, тут кафе «Мета» і ми тут, так?
І метуємо.
І мета. Наша мета 2012, дай Бог. Справа в тім, що да, ми, як сказав Володя, біля дитячого світу, і така дитяча побрехенька, каже, дівчинка сидить така, тут десь поруч, і шматує просто такого цього ведмедя, таку м'яку іграшку, да? Шматує, шматує, такий очі, шматує. Тут якийсь дядечко каже: дівчинко, ти що, не любиш звіряток? Каже він так. Дяденька, я і людей не дуже полюбляю.
Мужики, вы знаете, а моя с курорта вернулась. Так похорошела, вообще не узнать. Вась, слышь, так это ж другая баба. Точно? Точно. Тот-то, я думаю, она плохо в квартире ориентируется.
Такий вибагливий клієнт каже: "Офіціант, мені, будь ласка, хлібницю під хліб, так, соусник, каже, під соус, сахарницю під сахар і що-небудь під фейхоа". Каже.
І знову ж таки весна, пізно ввечері, парком, жінка йде додому, йде, йде, раптом тут стояти. Вона зупинилася. Лягай! Вона лягла. Повзи! Вона повзе. Раптом над вухом такий голос. Жіночко, вам погано? Я тут собаку, каже, вигулюю, дивлюся, каже, ви валяєтеся. <laughs> Ну що ж, хлопці, ось так, щоб завершити оцей блок наш, то наступний маршрут наш до симпатичного затишного кафе «Мета». Вперед! До мети. Ну що ж, за традицією ми знову ж таки за баром. От, а щоб ми тут нічого не прихопили, то <laughs> бармен Іра нас отут присутня, щоб ми тут, да, не господарювали самі, бо вона господиня тут. Ну що ж, Ірочка, слухай від нас побрехенечки. Он, дід Грицько.
А які очі у Іри, так і дивляться в душу, бачиш? А, ну, дід, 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 ти розкажи, ти зараз у Москві був? Та був, та. Дивився концерт Большого театра. Вони нещодавно повернулися з Європи. Да, ну і розкажи, як вони нещодавно повернулись з Європи, що ж вони заспівали? Здравствуй, мама, возвратились мы не все.
Це каже, хлопці, хлопці, у мене біда. Каже, дружина дізналася, що я її зраджую. Та нічого, вона в тебе сильна жінка. Так оце саме я й відчув на собі.
В кафе «Мета» один підвипивший мужик підходить до дівчини і каже: "Девушка, можна з вами потанцювати?" Вона каже: "Ні, нельзя". "Ну, можна потанцювати?" "Ну, нельзя". Він пішов, опять пару рюмочок випив. "Девочка, а можна я вас чмокну?" Вона каже: "Нельзя". "Ну, можна чмокну?" "Ну, нельзя". "Ну, пожалуйста, можна я вас чмокну?" Їй вже надоело, каже: "Ладно, чмокай". Він каже: "Ну ти чмо".
Діду, скажи, як ти оце в цю весну, як ти засинаєш? Дуже просто, рахую до 4. Оце в тебе здоров'я, до 4. Ну, може, до 4:30.
Знаєте, хлопці, і ти, Ірочка, знаєш, коли в лікарні немає електрики, то медсестрички знаходять хворого з сильним жаром і гріються біля нього.
Один мужик вирішив узнати у кукушки, скільки йому жити осталось. Каже: "Кукушка, кукушка, скільки я проживу?" Вона: "Ук, ук". Не поняв, що це за ук-ук. Як це не поняв? 2 лишніх года вже живеш.
Розповідай.
Да? А дід не хоче теревенько. Ну, слухай, давай, давай, по третій, по чарці. Да? Ну це ж в цьому кадрі працівники театру. Ну, Шкарупа Олександр, звісно, Юрій Тарасенко і бувший працівник театру Володимир Берелета так каже, а знаєте, а коктейль артистичний? Ні, не знаю, а що в ньому особливе? Два бокала вип'єш, каже, і театр одного актора готовий. <laughs> Ну що ж, я як переїжджа сваха, то був за баром, тепер уже не за столом, і міняю, а тепер не за баром, да, і міняю компанії. Як, до речі, отут можна будь-якою компанією відсвяткувати, будь-які урочистості, весілля, ювілеї, корпоративи різні. Тут я нарахував, от зараз тут є дві великих зали, <clears throat> і на другому поверсі дві таких віп-зали, там, ну, ми ще там будемо. От, і треба сказати, що тут будь-які напої до ваших послуг, і кава, і чай, і пивце. І, до речі, ось тут є грузинська і українська кухня, які можна скуштувати. Але тут можна скуштувати і побрехеньки.
Ну, я сейчас расскажу так, транспортная тема. Я наблюдал потрясающий случай. Маршрутка, значит, едут, садятся две бабушки, садятся прямо напротив люка вентиляционного. Водитель решил проявить вежливость и выдает фразу: «Вам под люком не дует?» Ох, ему было что выслушать.
Ну, а це каже, Сьома, Сьома, а почему тебе таки не дали билет на этот поезд? Говорит, сказали, что все места забронированы. Так что это таки бронепоезд? <laughs>
Куме, купіть в мене слона. А навіщо він мені? Ну, от дивіться, жінка щось готує, слон пішов до колодязя, набрав води, приніс, є вода. Ви щось пораєтесь на городі, він взяв щось важке, переніс вам. Там, ну, спека, літо, потрібно полити города. Він взяв хоботом полив, дітки з ними бавляться, він замість собаки вас охороняє, злодій заліз, він затрубив, злодій збіжав. А скільки це коштує? Каже, ну $1000. Ну, давайте. Через тиждень зустрічаються. Ой, каже, навіщо ж я це горенько купив? Каже, а що таке? Та, каже, города витоптав, на жінку наступив, дітки порозбіглися. Да, куме, з таким настроєм ви його хрін продасте.
Ми з Валерієм в цьому кадрі помінялися ролями. Я заговорив російською, а він українською. Слава тобі, слава.
Ну, а еще такая из серии «Толковый словарь». Почему мы так говорим? Что есть что? Пилигрим. Воспоминания актеров о вчерашнем вечере.
Ну, значить, кажуть, а як називається той мужчина, який з презирством ставиться до жінок і постійно виставляє їх на посміховисько? Це, каже, знаменитий кутер'є. <laughs>
Вовочка, иди домой. Мама, мама, ну можно еще чуть-чуть. Ладно, Вовочка, еще по чуть-чуть и сразу домой.
Ну, ось це вже інша зала в кафе «Мета». Тут теж можна відсвяткувати всякі урочистості. Так, <laughs> урочистості. До речі, я тут святкував якраз в цій залі весілля. Було чудово. І сказати треба, що тут, в цьому кафе, до ваших послуг, крім того, що вас обслуговують, там є тут іще така група, яка проводить саме свято. От, є ведуча, у кожній залі своя музика, жива музика тут є, будь ласка, заходьте.
Я би сказав, Володя, не ведуча, а конкурентка.
Наша конкурент, ну, ведуча.
<laughs> Наша конкурентка.
От, до речі, ведуча Оля. Ну що, хлопці, там що, сюрприз якийсь є?
Клієнт обурюється. Офіціант, чому в мене тарілка мокра? Вона не мокра, сер, це ваш суп.
<laughs> Сюрприз який. От, ну, це у банку така сценка, біля каси стоїть мужик і риється в сумці. Касирша каже: ну швиденько, що ви затримуєте чергу? Ви будете брати, хочете взяти гроші чи здати, давайте. Та каже, хочу взяти, взяти, почекайте, де мій пістолет?
Це тут теж у кафе «Мета», саме в цій залі був подібний випадок. Встає одна людина, каже: я хочу підняти цей келих міцного шампаню і повільно випити. У мене все.
Це Ігнатов Саша розповів перед цим про маршрутку. Теж в маршрутці така подія, значить. В маршрутці проводиться конкурс, хто сильніше грюкне дверима. Подарунки й призи роздає водій монтировкою. <laughs>
Дзвоник до мобільного оператора, обурюється теж, каже, ваша компанія в мене гроші краде. Як краде? Ну як, каже, вечором на мобільнику було 20 гривень. Каже, ліг спати, ранком дивлюсь, на рахунку 0. Каже, вибачте, а ви мобільний на підзарядку ставили? Да. Та це вас борги за електрику зняли, каже.
Ну, такий, уявіть собі, зліт таких всяких вчених, да, багато вчених сидить, і там один доповідач каже: шановні друзі, нам вдалося велике діло. Ми схрестили білого і бурого ведмедя. Каже, да ви що, каже, і який результат? Каже, звірятка дуже задоволені.
У тролейбусі теж транспортний такий. У тролейбусі їде п'яний, сидить, підходить до нього контролер, каже, гроші за проїзд. Той, а? Клади сюди. <laughs> Отож ми вирішили з хлопцями, що тут в кафе «Мета» можна не тільки проводити такі помпезні, такі масові там урочистості, а можна чисто по-домашньому, якщо ви хочете, і щоб це було не вдома, але по-домашньому, то ось тут є така кімната. От бачите, чисто по-домашньому тут можна посидіти своєю сім'єю, от, відсвяткувати. До речі, тут можна не тільки дорослим святкувати, а тут проводяться новорічні і інші свята для дітей, саме для дітей.
Ну що ж, Саша, вперед.
Да. Ага. А ти знаєш, Володя, що алкоголь убиває клітки мозга. Ну не всі, а тільки ті, які відказуються пити.
Ну, це кореспондент бере інтерв'ю у пожежника, у знаменитого там пожежника, скаже, і каже: скажіть, от що вам в житті найважче було гасити? Він каже, важче всього було гасити мені кредит у банку.
У лікарні дід прийшов, лікар питає: "Скільки вам років?" "Мені вже 89. О, я не знаю, які ліки вам допоможуть, щоб повернути вашу молодість. А мені не потрібно повертати молодість. Ви, лікарю, тільки слідкуйте, щоб я дорослішав.
Якщо дід каже, якщо забрав, каже, це бажання, то забирає можливості. Да?
От тема твоя напомнила мені побрехеньку. Приходить прихожанин до батюшки, каже: батюшка, скажіть, а в піст жінку можна? Каже, можна, тільки не жирну.
Скарупа не пропустить. <laughs> Да. От це в самольоті, в літаку летить, значить, пасажир, стюардеса: дівчино, дайте стакан води. Та принесла води. Знову через хвилину: дівчино, можна ще стакан води? Вона принесла. Потім ще через 5 хвилин ще стакан води. Вона вже не витримала, говорить: та я ж не знаю, що з вами, що ви понімаєте, я, каже, з бодуна. Та що в вашому бодуні, води немає чи що?
Штірліц йшов по Бейкер-стріт. Побачив, як один фашист хватає жінку і тягне її в підвал. Другий фашист хапає жінку, хапає старого чоловіка і тягне його в під'їзд. Збоку гавкала собака, а цій жіночці в спідницю вчепилась кішка. Репку знімають, подумав Штірліц.
Ну, от іще одна віп-зала, ми так назвали, така абрикосова, помаранчева така, да? Віп-зала така, да, м'який такий колір, теплий колір, от, теплі тона. Ну, я вам повинен сказати, що от побрехенечку для городничого спеціально таку, спеціально, він у нас комп'ютерщик. От, що можна зробити, маючи тільки комп'ютера і маючи прагнення заробити, більше нічого не маючи? Продати комп'ютер. <laughs>
А это такой хороший старый анекдот. Значит, школа для умственно отсталых детей вызывает себе директора завуча и говорит: так, у нас комиссия, быстренько приготовьте детей, чтобы все отвечали на вопросы, не дай бог, что я с вас три шкуры сниму. Готовится, готовится, пришла комиссия, заходит в класс, подходит: здравствуйте, девушка, как тебя зовут? Маша. Кем ты хочешь быть? Учительницей. Хорошо. Подходит к следующему, говорит: мальчик, как тебя зовут? Леха. Кем ты хочешь быть? Космонавтом. Кем-кем? Леха.
Да. Ну і теж комісія на фермі. Значить, всі корови в намордниках. Перевіряючий каже за ферми, що, кусаються? Ні, багато жируть.
Вы знаете, вот посмотрел я свой гороскоп, и мне что-то звезды очень нехорошее предвещают. Неудачи в операциях с недвижимостью и в сфере бизнеса. Поэтому решил жену сегодня ночью не трогать и бутылки тоже сдать завтра.
А это еще такой анекдот, значит, молодой композитор сидит дома, звонок в двери, заходят двое. Говорит: здравствуйте, мы из Голливуда, вот мы снимаем фильм, нам нужна музыка на 10 минут, вы сможете написать, сколько это будет стоить? Ну, он сказал цену, через месяц не приходит, значит, написал, отдал ему музыку. Через год ему приходит приглашение в Дом кино на премьеру. Он одевает галстук, фрак, все, идет на премьеру в Дом кино, смотрит, в зале никого нет, только одна пара сидит. Он думает, сяду поближе, а тут это самое, что-то это самое такое. И тут гасят свет, и начинается фильм. Фильм идет без звука, жуткая порнография, жутчайшая. И вдруг наступает кульминация. Негр с собачкой. Такая порнография, что дальше уже некуда. И звучит его музыка. Звучит его музыка на всей этой кульминации. Он сидит и думает, ну что ж сказать, что ж сказать. Ну, вот, вот, вы знаете, он говорит, вы знаете, это моя музыка. Это я написал, это моя музыка. А сидит и говорит, да, а это наша собачка.
Муж переодевается, и жена вдруг видит, что у него вся спина исцарапана. Говорит: слушай, что это у тебя такое? Говорит: не поверишь, вчера шел домой, упала с балкона кошка на спину, всю спину исцарапала. Что, не веришь? Ну верю, там так губной помадой написано «Твоя киска».
<laughs> Даїшник зупиняє машину, каже, послухайте, мадам, чому ви поїхали на червоне світло? Ну, розумієте, у мене сумочка червона, сукня червона, от, все там гаманець червоний. Ну як я в цьому могла їхати на зелене світло? Якщо ви хочете потрапити кудись на південь у тропіки, то, будь ласка, до ваших послуг кафе «Мета», де ось тут пальма, під якою ми тут і розташувалися. Так. Да, да.
Да, а якщо ви поїдете на південь в тропіки, то для вас є ми також. Беріть, <laughs> якщо що. Ну і така побрехенька каже, значить, стоїть людина на залізничному вокзалі, сама однесенька на вокзалі стоїть, жде. Начальник вокзалу так проходить нашого, каже: га, шановний, ви чекаєте потяг Санкт-Петербург-Одеса? Каже, так. Даремно, каже. Чому? Він тут уже не зупиняється цілий місяць. Як? Чого? Каже, я машиністу $50 позичив.
От цілий місяць, каже одна, ти каже, знаєш, мій чоловік 11 місяців у морі і місяць на березі. Ой, уявляю, як вам важко. Та нічого страшного, півмісяця він проводить у своїх батьків.
Це клієнт теж обурюється. Офіціант каже, що це у вас, каже, м'ясо таке жорстке, як підошва. Офіціант каже, а я до чого? Каже, всі претензії до барана. Так я ж до нього і звертаюся.
Жінка приходить до лікаря і говорить: лікарю, чи ви не можете визвати в мене манію переслідування? А навіщо вам? Та мене вже 3 роки ніхто не переслідує. <laughs> Ну, а зараз оч умелые ручки, ні, хохмушки, ні, фокуси від Валерія Городничого. Давай, Валера.
Итак, у меня есть колода карт. Я ее тщательно тасую, мешаю. Попрошу Ильича взять абсолютно любую карту.
Кого из Москвы вызывать? Из Мавзолея?
Да нет, Владимира Ильича, да, который берелет.
А, ну.
Одну, пожалуйста.
Угу.
Итак, карта есть. Теперь я попрошу просто-напросто эту карту вложить в любое место колоды. Куда угодно. Есть. Колоду можно срезать. И я, ну, вот здесь, да?
Ну так, да.
И я попытаюсь сейчас найти эту карту. Хотя, конечно, это довольно тяжело, но я думаю, что, может быть, у меня получится. Вот, по-моему, это она, хотя не уверен. Давайте сделаем так. Ну, 99%, что это она, но все-таки попробуем. Итак, только честно, Владимир Ильич, это она? Точно не она?
Ні, ні.
Хорошо, тогда мы делаем так. Я вставляю карту в колоду и просто-напросто вот таким вот образом продвигаю сквозь колоду. Делаем раз, делаем два и делаем три. Теперь она?
Глядач бачить, що вона. І за традицією побрехенька від Костянтина Яновського.
Перед весіллям він каже: "Мила, я тебе так кохаю, я тебе так кохаю. Ну, ти не розумієш, я тебе так кохаю". А вона каже: "Я розумію, але я, якщо побачу або мені хтось скаже, що ти мені зраджуєш, я тебе". Каже: "Мила, не хвилюйся, ти не впізнаєш, ти не будеш знати, що я тебе зраджую".
Ну, тож ми продовжуємо засідання нашого жартівливого клубу у кафе «Мета». От все, власне, все ми розповіли про це кафе. Єдине тільки ми не сказали, що тут є багато, це кафе має багато дипломів, грамот за участь в різних конкурсах, за професійну і громадську діяльність. От. І ще от не сказав, ви бачите, там у нас плазмовий екран такий. От. <laughs> Плазмовий екран. Ну, а це означає, що тут мужики можуть подивитися футбольні матчі або інші спортивні змагання. Жінки можуть прийти подивитися телесеріали. Будь ласка, замовляйте напої і дивіться. Ну і, звичайно, чого так зреагували ми, тому що тут можна подивитися і побрехеньки. От, подивитися, а зараз можна почути побрехеньки.
В кафе «Мета» дві подруги дивляться телевізор, серіал. Ну, і одна каже: "Ой, ти так класно виглядиш, так похудала, наверное, на дієті сидиш". Вона каже: "Ні, це я узнала, що мій чоловік мені зміняє, поэтому я страдаю і худаю". Ну так розведись з ним. Не можу, мені ще треба скинути 5 кілограм.
А это напоследок я выдам несколько перлов из моего толкового словаря.
Только недолго.
Хорошо, <laughs> хорошо. Итак, пойло – вокальное упражнение певцов. Развезло – таксист. А самое потрясающее – пеньюар, дурак из Южной Африки.
<coughs> Да. Штірліц, вам необхідно зустрітися з агентом центру у ресторані «Мета», глухонімою дівчиною. Пароль «Силікон». Чекайте, як же глухонімою дівчиною пароль «Силікон»? А як же вона його скаже? Вона його каже.
Сидять мужики, п'ють пиво пляшкове. Стіл заставлений пляшками, вони сиділи, сиділи, підкликають офіціантку, каже: "Скажіть, а чи не можна пляшки забрати?" Та в чому разговор, забирайте.
Каже, ви чули? Ви чули, каже, Василь, Василь влаштувався на роботу. Другий каже, та я знав, що він заради грошей на все згоден. <laughs>
Из ресторана выходит сильно-сильно пьяный мужчина, подходит к парковке и начинает ощупывать крыши стоящих там машин. За этим всем наблюдает швейцар, потом говорит: мужчина, что вы их ощупываете, крыши-то одинаковые. Не скажи, на моей мигалка была.
Пам'ятайте, спати на спині шкідливо для легенів, спати на животі шкідливо для шлунку, спати на лівому боці – велика напруга на серце, спати на правому боці – велика напруга на печінку. Журнал «Здоров'я» бажає вам гарних снів.
Ну що ж, ми засідали у кафе «Мета», що розташований у Житомирі, Івана Кочерги, 5В. От і наприкінець, ну я боюся наразитися на неприязнь жінок, але для чоловіків порада така. Мужики, не мийте підлогу, поки ваші жінки в дорозі. Приїде, сама помиє. <laughs> На цьому прощається з вами передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.